Першим електромобілям в Україні вже 10 років. Що ми зрозуміли за ці 10 років про електромобілі взагалі? І чи підходять українцям такі транспортні засоби? Перше, продавці електромобілів, як рибаки, завжди перебільшують. Друге, розмір має значення, якщо це про батарею. Третє, наявність швидкої зарядки дуже важливо, але інколи це шкідливо. Четверте, інфраструктура зарядних станцій в Україні дуже-дуже розгалужена, але не покриває всю країну, тим паче між великими містами. П'яте. Власники зарядних станцій хочуть стати мультимільярдерами. Шосте. Електромобілі не ламаються, але так не ламаються, що інколи це з'їдає всю економію. Сьоме. 80% залишку батареї – це вже є половина її ресурсу, тому що від 80 до 60 вона вмре ще швидше. Наступне. Треба купувати такі електромобілі, які можна потім відремонтувати, а не залишитись сам на сам зі своїм зламаним електросамоваром. Треба купувати такі електромобілі, на які потім можна замінити батареї. Це такі марки, як Tesla, Nissan, Kia, Renault. Якщо ви купуєте No Name, де ви збираєтесь купувати на неї запчастини, а тим паче батареї, яка складає половину вартості самого авто. Наступне, якщо ваша родина живе в багатоповерховому будинку і проїжджає в день 20-30 кілометрів, електромобіль у вашій сім'ї ніколи не окупиться. Тільки електромобілі дають можливість завдяки сонячним станціям зробити свою власну домашню автозарядну станцію і їздити за 0 гривень. Якщо ми підняли не всі питання, напишіть нам в коментарях і влаштуємо величезний срач, так як ви любите.